Вітаю, шановні! Всі сумували за новими контейнерами і танками. Ну, якщо ні, то все одно тримайте в гру, завезли нові контейнери на новий танк TS 60. Це, якщо що, така собі ПТСАУ 8 рівня з заднім розташуванням башти і дійсно непоганим бронюванням в лапках. Тому переходимо до цього ж бронювання. Як нам пишуть в технічних характеристиках, маємо 170 мм броні в башті і всього 110 мм в корпусі. Чи зможе вона танкувати? Думаю, що так. Навіть від ромбу. Але ось який нюанс. Це НЛД. Він, по-перше, величезний і картонний, що означає, пробивати будуть без проблем. А ось щодо вразливих місць, то маємо лючок на башті, місце під баштою, як не дивно, маска гармати теж пробивається і, звичайно, величезний НЛД. На цьому, мабуть, все. Гарний знак, не пробивається фугасами в корму. Плюс до карми. Чи правильно корми? Але якщо так багато вразливих місць, то, мабуть, гармата буде просто ідеал. І ось якраз таки ви вгадали, ДПМ під обладнанням має майже 3К. Тобто перезарядка гармати всього 7,8 секунди з пробиттям на основних в 242 мм. І шкодою за постріл в 380 одиниць. Тобто ми маємо досить непогану гармату, від якої зможемо грати. Єдиний нюанс – це довге зведення в 4,6 секунди. Це досить багато все-таки. І мінус 7 КВН не стануть рятувальним колом. Тому хотів би сказати, що краще грати від рельєфу, але не можу сказати, бо мінус 7 буде вистачати не завжди. І в більшості випадків будуть рятувати на якомусь Хіммельсдорфі, чи ще на якійсь мапі, де немає рельєфу, а є тільки насипи, де, само собою, можна сховати корпус і грати від бортів і башти. Тому щодо гармати є свої плюси у вигляді шкоди на хвилину і пробиття, а у всьому іншому не дуже. На жаль, до речі, башта не повного обертання, має всього 135 градусів вліво і вправо. Що ще буде ускладнювати цю гру, коли вас буде крутити якийсь ЛТ, СТ, головне їм цього не казати. Щодо максимальної швидкості, має всього 29 кілометрів. Хто не зрозумів, що це за швидкість, покатайте на Т-28 прототип. Йому якраз в нещодавному патчі апнули швидкість. Ну і повністю гілку апнули, але і швидкість йому теж додали до аж 28 кілометрів. Не скажу, що дуже повільний, але однозначно навіть до важкого танку не вивозить. Хід назад, до речі, всього 12 кілометрів.
Як же на ній тоді грати? І якщо це в топі списку, то, мабуть, можна активно на першій лінії від шкоди на хвилину, як-не-як 3К, але не треба забувати про КВН, вразливі місця у вигляді лючка, маски гармати і, мабуть, міцності. Дійсно, я розумію, що це восьмий рівень, і типу якби 1300 одиниць міцності, наче непогано. Але два постріли і танк вже шотний. Тому, проговоривши всі ці моменти, задаюсь питанням, а чи варто навіть в топі їхати вперед? Тому тут, мабуть, треба знайти свій ігролад на цій ПТ. Бо, як на мене, виходить, що цей танк точно не для новачків. Але, граючи десь позаду, зможе досить непогано прикривати від тієї шкоди на хвилину. Зігравши декілька боїв, я вже зрозумів, що якось надіятись на броню взагалі немає сенсу, бо пробивають без питань. Хотів би сказати, що гра досить схожа на Крайслера К, важкий танк 8 рівня, теж преміумний, але начебто багато броні і гармата непогана, але активно в івентному рандомі не пограєш. Треба бути дуже обережним і продумувати все наперед. Дякую за перегляд цього відео. Ось такий вийшов огляд нової ПТ TS 60. Якщо сподобалось, не забудь підтримати вподобайкою і коментарем для просування. Також, звісно, нагадаю за мій телеграм-канал, в якому частенько проходять розіграші і робляться дописи щодо гри. Також є чатик, в якому ви зможете знайти відповіді по грі. Переходь по посиланню в описі під цим відео, буду чекати. Також, як я можу не сказати за любих спонсорів цього YouTube каналу. Дякую вам величезно за підтримку україномовного контенту, шановні. Зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. До побачення.